Вітаю! Сьогодні в Україні розкрилась таємниця великих пенсій. Виявляється, в Україні великих пенсій немає. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про двісті тисяч, про чотириста тисяч, про п'ятсот тисяч гривень пенсія. Пенсія. Це називається обнять і плакать. Плакать. Тому що молодь не може собі знайти зарплату там сорок-п'ятдесят тисяч, це всього одна тисяча євро в Україні, тому їде за кордон, робить те ж саме, що й тут, але там дорожче, в півтора, в два рази. І ми тоді питаємо, чому молодь за кордон їде? Тому що молодь не лохи. Молодь не хочуть працювати на якогось дядю, тьотю, який держава з якогось дива призначає пенсію в чотириста тисяч гривень на місяць, на, на секундочку, на місяць. Це за рік а там чотири з половиною мільйона. Це за рік пенсіонер може купити двохкімнатну квартиру з ремонтом в Києві, причому в хорошому районі. Але, знаєте, це завжди так буває. Коли громадяни тільки щось розсекретять, до того заховане, тут же з'являється хтось, хто починає казати, та то ви не так зрозуміли, та, це, та, та ні, то ви не так зрозуміли, ви неправильно читаєте, ви не, ви не розбираєтесь, коротше. І ось, будь ласка, Олег Пендзин, Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Не Пенз, Пендзнина, не економічного цього клубу я не знаю, але він пояснює. І так, готові? Готові. Тобто ви просто не розбираєтесь. Запам'ятайте це, ви просто не розбираєтесь. І так.
Момент е, максимальна пенсія по віку обмежена десяти мінімальними, це е, двадцять три шістсот десять. Це
Максимальна пенсія двадцять три шістсот десять. Зрозуміли? В Україні немає пенсій по триста, по чотириста тисяч, по двісті немає. Немає. Ви скажете, почекай, як це немає? Як це немає? Ну немає. І він зараз оцей пен, Пендзин вам пояснить, що та то ви не так розбираєтесь просто. Ну-ну.
максимальна, і дві тисячі триста шістдесят одна це е, мінімальна
Ви уявляєте, що він каже? Виявляється, в Україні є громадяни, які живуть на дві тисячі триста гривень пенсії. дві тисячі триста поділю на сорок один. Це на п'ятдесят шість доларів, на п'ятдесят п'ять доларів. Поділимо на <clears throat> тридцять, на півтора, на один долар вісімдесят шість центів, на два долара в день. Тобто в Україні є люди, які живуть на два долари в день.
Це навіть не Африка. Це навіть не Африка. При всій повазі до Африки, це десь, знаєте, це десь з Марса, і там якийсь дуже бідний континент, десь в ущелині. І от там, напевно, живуть на два долари в день. А тут країна, яка заявляє, що вона йде в Європу, що вона йде в НАТО. Виявляється, пенсіонери, тобто люди, які вкладалися, які працювали, народжували дітей і так далі, живуть на два долари в день. два долари в день. Але повернемося до пенсій. Тобто пан оцей стверджує, що максимальна пенсія двадцять три з гаком. Тобто нема пенсій, про які ми з вами говорили на каналі. Ну-ну.
Пенсія. То, про що ви назвали, це не пенсія, це грошове утримання довічне суддів.
А, от як. А ми з вами, лошари, думали, що це пенсія. А це ж не пенсія. Це довічне утримання суддів. Чим воно відрізняється від пенсії? Ну, вам пояснить експерт, вам пояснить.
Воно трошечки інакше
Ага, журналіст, я вам відмотаю чуть. Журналісти, угу. Ну, навіть журналіст, журналіст, який оцю хню почув, хню, та це ж не пенсії. Такий, угу. Ну-ну, послухайте.
суддів. Воно трошечки інакше.
Угу.
Тобто це не рахується пенсією, це рахується довічним утриманням у відповідності до українського законодавства. Тобто
Тобто, я вам перекладаю, люди, яких ви обрали у владу, придумали схему, за якою судді, і це ж не тільки судді, отримують щось, що не є пенсією, а воно не лімітоване, абсолютно. Ви скажете, стоп, а може його платять з якихось інших кишень? Може це ж не з українських кишень платять? Так ось цей пендзник, чи як його там, він пояснює вам, які не розбираються.
треба чітко розуміти, що у
Треба чітко розуміти. Оце мені так подобається, знаєте, от, от коли е, ти зловиш е, когось на чому, а тобі тут же треба чітко ж розуміти, ти просто не розумієш. Та ти просто не розумієш, сядь засохне. Та треба ж чітко розуміти. І що ж нам треба розуміти, пане? Ану.
нас з вами є е, загальний закон про загальнодержавне пенсійне страхування,
Ага. І що?
а є
Що? Е, та рожай уже. Е, Б, М, От коли ти розумієш, що якось треба натяг... натягнути сову на глобус, а їжа на ужа, то виходить, знаєте, як ото деякі невічливі люди кажуть, щось робила з жаба з гадюкою. Знаєте, що жаба робила з гадюкою? Оце щось схоже, оце буде Е, М, Б, тому що ти розумієш, що от брехаться не вийде. Тому що є люди, які сидять на пенсіях уже, вийшли в відставки, як ти їх не називай, вони пенсіонери. Вони сидять у бюджета на плечах. І ви їм платите по чотириста тисяч в місяць. А цей каже, та це не пенсія, ви не зрозуміли. Ну-ну.
Закони е, по конкретних видах державних службовців, які е, до деякої міри відрізняються від
До деякої міри, він, ну-ну. Ти можеш сказати, друже, ти можеш не бекать, не мекать, просто сказати, да, є такі люди. Да, ми їм назначили, ми не називаємо це пенсія, але все це все одно отримується з державного бюджету. З твоїх і моїх, друже, коштів. Ні, він буде викручуватися, їжа на ужа натягувати. Коротше, ви зрозуміли, да, що жаба робила з гадюкою. Ну-ну.
тих законодавчих актів, що стосуються всіх громадян, які виходять по віку. Mm. І зараз уряд, наскільки я знаю, вводить, ввів відповідний коефіцієнт для зниження е, пенсій е, тих, у кого е, він перевищує десять мінімальних пенсій. Тобто, якщо у вас там більше, ніж двадцять три шістсот десять,
У моєї мами чотири вісімсот. Пішла в пенсійний фонд перераховувати, такі ще зменшили сто дев'ятнадцять гривень. Якщо, каже, у вас більше двадцяти трьох, то для кого ти розкажеш, друже? Так ти розкажи про чотириста тисяч. Йопт. <laughs> Давай.
наприклад, до двадцяти п'яти тисяч там коефіцієнт нуль п'ять і далі, далі там до нуль один коефіцієнту.
Ага.
Наскільки це вдасться забезпечити весь час, чи не будуть там позови від шановних бідних пенсіонерів, що отримують по сто тисяч гривень на місяць, до суду, це питання інше, але принаймні уряд намагається це якимось чином, ну, більш справедливо організувати. На сьогоднішній
Хе-хе-хе. Більш справедливо організувати. Що? Що справедливо організувати? Що? Держава без зуба. Виявляється, що можна нахлабучить український народ, понапризначать якійсь когорті людей, які і так жили за кошт держави дуже непогано, напризначать пенсії по чотириста тисяч. І Кабінет міністрів, мать його так, який такий потужний, ні черта зробити не може. А знаєте чому? А тому, що ті, хто сидять зараз в Кабінеті міністрів, у Верховній Раді, в кабінетах і так далі, це їхні Тато, мама, бабуся і так далі. Це родичі, родичі. Ну як же ти будеш своєму татові пенсію обрубашувати? Як? Ну як? Ти ж своїми руками. Він же тебе в люди вивів. Він же тебе вивчив, він же тебе, він же тебе посадив у те крісло, провів між потрібними людьми. А ти йому хлоп і пенсію зрізав. Та хто ж буде робити це? От я б хотів, щоб моя мама більше отримала, але я не можу їй допомогти. Не можу. Не можу. Так, а ці не хочуть. Так ось оцей пан пояснив, що стосується цієї пенсії. Виявляється, що оці пенсії величезні, це не пенсії. Ви зрозуміли? Треба ж розбиратися трішки. Це сарказм зараз. Ви ж просто не розбираєтесь. Це не пенсії, це довічне утримання. Я коли це прочитав, я е- зробив допис у себе в телеграм-каналі. Я вам його почитав. Я більш нічого не коментував, я просто от написав наступне. Коментар до цього допису. Гра в наперстки – це гра, що зазвичай є одним із видів шахрайства. У свій час приносила великі прибутки представникам злочинного світу. Гра в наперстки. Ось як можна охарактеризувати отакий підхід. Це, каже, не пенсія, це довічне утримання. Але йде воно все одно з бюджета і лягає на плечі звичайних громадян. Ось якраз тих громадян, які отримують по дві тисячі триста, по чотири тисячі гривень пенсії і живуть на два долари в день. На два долари в день. І Кабінет міністрів нічого не може зробити. Може, не хоче. Не хоче. Тому що це вже клани, це вже феодальна держава. Клани. Кум, сват, брат, дитина, внуки скоро підуть. І ми будемо жити скоро в державі, де дідушка був міністром, дочка міністр, внучок міністр, правнучки міністри. А ви холопи. От і все. І іншої моделі поки що не існує. Бережіть себе і не забувайте підписатись на канал. Ми тут не тримаємо вас за лохів і називаємо речі своїми іменами, а не приховуємо пенсію під слово «довічне утримання». Знаєте, щоб отакого не було, потрібно замість довічного утримання ввести в державі довічне ув'язнення. От тоді буде трішки інакше. Ну, але поки що маємо те, що маємо.